Котик та півник. Українська народна казка. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре", каже півник. Засуне хатку та й сидить, аж поки котик вернеться. Аж якось навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй: "Тоток, тоток, не велів коток". Бачить лисичка, що так не бере, прийшла раз уночі. Насипала півникові попід вікном золотої пшенички, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник. "Піду на я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже". Тільки півник за поріг, а лиска за нього та й помчала до своєї хатки. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту, порятуй мене". Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску доганяти. Біг, біг, не здогнав, вернувся він додому та й плаче. А далі надумався, узяв свою скрипочку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки.
А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте. Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв на скрипочку, ще й приспівує. Ой, у лиски, в лиски новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипко. Вийде, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: Ви тут сидіть, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в торбу. А сам знов грає. Ой, у лисички, в лиски новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипко. Вийде, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна та й собі вийшла. А він і ту цок у лобок та в торбу. І знову приспівує. Так усіх чотирьох виманив. А синок Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та й в торбу. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.